Ольга Ходацька. Вишивана ВКраїни краса. Котять хвилі розкішні лани, колосяться жита на Вкраїні, пахнуть медом і хлібом вони, і сміються волошки в них сині, а плодами красують сади, цвітуть маки червоні в долині. Доторкнися до тої краси, радій щастю в своїй Україні. Вишивана ВКраїни краса, кольорова й нев'януча зроду. Це земля моїх предків свята, це земля українського роду. Випий кухлик п'янкої води із криниці, що живить понині, до батьківської хати прийди, поклонися історії сивій. Тут знайомі і рідні стежки, і парфуми природи єдині, що постали з роси і води, із дитинства чаруночки милі. Вишивана ВКраїни краса, кольорова й нев'януча зроду. Це земля моїх предків свята, це земля українського роду. Ці багатства земної краси, які Бог дарував Україні, ти у серці своїм пронеси, збережи їх у колі родиннім.